Друзі, привіт! Сьогодні мова піде про безбожне рішення Верховного суду. Його можна так назвати прямо та буквально. По-перше, воно стосується мобілізації, по-друге, не враховує релігійні переконання. Чому для Бога не знайшлося місця в цьому рішенні, ми, звісно, що юридично сьогодні обговоримо, але це навіть не головне. А головне те, що відтепер судді зможуть відкрито ігнорувати з дозволу Верховного суду практику ЄСПЛ. Ось так. Чи буде шанс потім поновити справедливість Європейському суді з прав людини? Це також ми сьогодні з'ясуємо. Але спочатку не забудьте підписатись на канал. Ви допомагаєте його розвивати, боротися з політичним популізмом та політичними ботами. І також в мене є телеграм-канал, переходьте туди, якщо вам потрібна корисна юридична інформація, важливі новини, посилання на судові рішення, також зразки деяких заяв до ТЦК та поліції. І так, сьогодні, друзі, я піду в обхід традиційної послідовності і одразу спочатку зацитую вам висновок суддів в мотивувальній частині. А далі ви дізнаєтеся цікаві деталі цієї справи. А висновок такий. Суд не вдається до аналізу рішень ЄСПЛ в контексті відмови від військової служби через релігійні переконання, оскільки жодне з рішень цього суду не стосувалося оцінки дій держави і громадянина в контексті такої масштабної війни, яка ведеться проти України. Простою мовою, друзі, судді ВС кажуть, що ЄСПЛ до цих пір ніколи не приймав рішення в умовах війни та щодо країни, яка є в умовах такої війни. То все, що він до цього наприймав, <laughs> це ми все знаємо, вміємо, практикуємо, але для нас, друзі, не на часі. Так само, як і не на часі дотримуватися законної процедури ВЛК, ось це шокуюче рішення, я думаю, ви вже чули про нього, про те, що мобілізація з порушенням процедури є незворотною. Так само, як і не на часі пропускати за кордон студентів, інших громадян, бо є обов'язок захищати державу та суспільний інтерес. Так само, як і не на часі граничний вік та поновлення, по суті, незаконне на військовому обліку, бо є директива і є, скажімо так, потреба в розширенні кола осіб. Ось так це визначав Верховний суд. Так само і не на часі релігійні переконання. Причому релігійні переконання, <laughs> схоже, найбільше не на часі, оскільки навіть поважною причиною неявки по повістці не визнаються. Ось це все, друзі, щоб ви розуміли, позиції Верховного суду. Що ж спільного в цих рішеннях між собою? Верховний суд всюди пише такі абстрактні досить формулювання: суспільні мотиви, суспільні інтереси, якісь там суб'єктивні роздуми в стилі есе, що є справедливим, а що ні. І дуже незначна така реальна кількість юридичних аргументів та посилань на конкретні норми. А тепер, по суті, релігійних переконань, які ж там претензії громадянина? Справа в тому, що його засудили по 336 до 3 років позбавлення волі. Він не з'явився за повісткою для проходження військової служби.
Потім була апеляція, апеляційна скарга була без задоволення, і далі цей віруючий громадянин звертається до Верховного суду. За що він бореться? Він написав це у касаційній скаргі. А бореться він за те, що він має релігійні переконання, належність до релігійного об'єднання свідків Єгови в Україні. І, по суті, брати зброю до рук не може. Посилається він на те, що свідки Єгови – це організація досить така солідна. Зацитую, як він пише, без набуття глибоких релігійних переконань стати свідком Єгови неможливо. Ось так. І інший, не менш важливий аргумент, з якого я почала, це те, що суд Верховний не враховує висновки ЄСПЛ, за якими віровчення свідків Єгови не дозволяють їм виконувати будь-яку військову службу. Це не єдині аргументи цього громадянина, але саме на них я звертаю вашу увагу. І от нібито ми всі можемо читати Конституцію, є стаття 35, де зазначено, що якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Але суд вже неодноразово зазначав, що ось ця військова служба поділяється на два самостійних види: є строкова служба, а є служба під час мобілізації. І от в мирний час, згідно законодавства, альтернатива є, а у воєнний час, друзі, без альтернатив. Ось така сьогодні позиція держави, це потрібно розуміти, і законодавство наразі таке, і так його розуміють наші представники влади. Хоча у Верховній Раді був зареєстрований проект закону про внесення змін якраз до статті 23 закону про мобілізацію, аби надати відстрочку ось цим людям, які бажають нести альтернативну невійськову службу. І наостанок, друзі, пару слів про ЄСПЛ і весь цей міжнародний захист. Знаєте, я би не стала нести в маси і займатися такою агітацією, говорити, що це гарантований спосіб побороти беззаконня України <laughs> під час війни. Тому що повороти дійсно можуть бути неочікуваними. Попри те, що Україна навіть під час війни зобов'язана дотримуватися ЄКПЛ, практики ЄСПЛ, резолюції ПАРЕ та підлягає контрольно-моніторинговим заходам з боку Ради Європи, а це все, тим не менш, не гарантує, що конкретну людину в конкретному випадку органи міжнародного захисту дійсно зможуть захистити. Ось вам, як приклад, стаття 15 навіть, яка є в Європейській конвенції з прав людини. Там є можливість держави відступити від певних зобов'язань за цією конвенцією, за винятком там деяких окремих статей. Тому під цю статтю, насправді, той, хто добре попрацює та обґрунтує, зможе підтягнути немало неконституційних, так би мовити, під час війни обмежень. Я не кажу, що не потрібно захищатися і відстоювати свою позицію, але просто потрібно розуміти, що шанси в тих умовах, які є сьогодні, в умовах дії статті 15 навіть також 50 на 50.
А от вам приклад щодо реальної людини. Турецький правозахисник Осман Кавала вважається політичним в'язнем Ердогана, і вже там роками йдуть суди. Навіть є рішення Європейського суду з прав людини, яким дійсно визнали, що його права були порушені, що Туреччина фактично змушує його як правозахисника і активіста замовчати. А були навіть попередження Туреччині з боку Ради Європи за спеціально ініційованою процедурою. Але з чим це все реально закінчилося для цієї людини? За наявною інформацією, яка є на тих же офіційних ресурсах Ради Європи, йому присудили премію у 60 тисяч євро. Але людина продовжує далі сидіти в тюрмі за довічним ув'язненням. І, як ви розумієте, Туреччину за це з Ради Європи ніхто не вигнав. Ось так. Бо, як то кажуть, для Європи сьогодні це не на часі. А якщо це відео для вас було інформативним та цікавим, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку, напишіть свою думку в коментарях, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.